Тримай, як дорослий, давай, як Елена Юрьевна.
Давай. Молодець. Ще. Так потримаємо. Давай, хто буде тримати, ти чи матуся?
Тримай. Як Елена Юрьевна. Давай, тримай, як Елена Юрьевна. Давай, тримай.
Во, молодець. Умнічка, пальцем допомагай. Допомагай, буде ефективніше. Давай.
Ротик так тримай. Дуй на язычок, да.
Умнічка. Ша.
Ша.
Ше.
А, давай язык поднимай. Язык. Ше.
Шо.
Не грызи. Давай, занимаемся, не балуйся. Поднимай. Ша.
Слухай. Ши.
Делай.
Ши.
Ховай. Молодець, слухай далі. Ша.
Ша.
Ше.
Ше.
Шо.
Ша.
Молодець. Шу.
Шу.
Язичок вгорі. Шу.
Шу. Шу.
Молодець, слухай далі. Ши. Ша.
Ша.
Слухай. Ше.
Ше. Ше.
Молодець, сильніше. Ше.
Ша.
Слухай далі. Шо.
Смотри.
Ку-ку.
Шо.
Есть.
Ку-ку.
Смотри, как.
Шо.
О, бачиш, піднімається, молодець. І шоколадку залишає біля мішечка, а сама їде далі. І що вона знов знайшла?
Машинку.
Немає такого слова.
Машина.
Машинку.
Машину.
Ще раз.
Казами.
С глазами, да, машина.
Машина.
Молодець. Нюша.
Нюша.
І Тимош, подивись на мене.
Ну,
Прибери ручки, подивись на мене. Тимоша.
сюда смотри.
Нюша.
Ні, немає такого слова.
Не, не так.
Нюша.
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 Молодець. Знайшла
Найшла.
машину.
Машину.
Умніця, молодець.
Скажи.
Маша нашла кошку
Где? На?
на дереве.
Молодець, дуже добре прошипів. Подивись уважно, Маша на піньочок складала все-все, що знайшла вона на чудо-дереві. Ану подивись, що там вона знайшла. Називай.
Что знаешь? А ну расскажи, что на пенечке теперь.
Что?
Ну, перечисли, что там лежит теперь на пенечке.
Чашка, кошка, стиральная, шкатулка,
Кто? Шкатулка.
Шкатулка.
А что еще? Это что?
вишенка, шляпа, кружка, шишка,
А это? А это? А это? А это?
котик,
Кошеня.
А вот это?
кухня,
А вот это?
Кошеня, маленьке кошеня, воно на тебе схоже, тобі не здається?
котка, еще чавка.
А кошеня на тебе схоже?
Угу.
Да, угу. Молодець, подивись, як ти гарно шипів. Ти просто молодець.